Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у ці дні, коли ми сьогодні разом з ангелами будемо вчитися Бога прославляти. Ми сьогодні згадуємо архістратига Михаїла і всіх небесних сил, сказано, безтілесних, усіх ангелів. Що каже сьогодні нам Святе Письмо про ангелів? І дуже багато звісток, де є сказані слова про ангелів. Ми сьогодні маємо велике свято архістратига Михаїла, ми будемо про нього сьогодні говорити. Але найперше сьогодні гарно говорить нам апостол Павло, послання до євреїв, 2 глава, з 2 по 10 вірш. Сказано, бо коли слово, оголошене ангелами, було таке обов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як ми утечемо, коли занедбаємо таке велике спасіння? Яке спасіння? Що Божий Син став людиною. Прийшов і зробив себе меншим від ангелів, щоб прийшти і нам засвідчити Бога знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Хто розділює? Ісус. Святий Дух нам розділяється за волею Ісуса. Дари Святого Духа нам розділяються, щоб дати владу кому? Нам. А над ким владу? Бачите, сьогодні слово, проголошене ангелами, було настільки зобов'язуюче. Переступ ангелів зразу прийняв кару. Вони бачили Бога. І ті, що повстали проти Бога, були зразу покарані. Як були покарані? Слухаймо Ісуса. Він каже: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Покараний. Він був покараний. Знаємо в Откровенні, що була війна, коли сатана повстав проти Бога. Хто виступив на захист Бога? Архістратиг Михаїл. Він один з найменших ангелів. Я завжди дуже роздумую про те, щоб ви зрозуміли, є 9 чинів ангельських. І чини ангельські відрізняються силою.
Від найбільшої до найменшої. Люцифер, який впав і став сатаною, або дияволом, тобто противником, був найбільшого чину, найвищого чину, херувимом. Він був херувимом, серафимом, і він був головою прослави. Він найближче стояв до Бога. Тобто найсильніший, найпотужніший дух. Бо ангели – це духи. А Бог є дух. І ангели могли напряму бачити Бога. Нам треба вірою зростати. Слово, яке проголошене ангелами, бачите, вони впали декотрі і стягнули на себе кару. А нам те слово приніс Бог. Про яке слово? Про що? Про спасіння. Що ми є діти Божі. І що ми маємо владу, бо ми сотворені на образ і подобу Бога. Навіть не ангели, а людина сотворена на образ і подобу Бога. Бо Ісус прийшов як ангел на землю? Ні. Ісус прийшов серафимом чи херувимом? Чи в начальстві, чи в владі, чи в славі, чи в престолі? Чи в ангелі, чи в архангелі? Він прийшов людиною, показуючи нам, що ми, люди, є образ і подоба Бога, що ми Його діти, і що нам дається влада. Покажи на себе зараз пальцем. Мені дається влада сьогодні наступати на того змія, скорпіона, який впав з неба. Ми так часто боїмося. Боїмося навіть, щоб не споминали одного разу. Я давніше говорив, і я на проповіді сказав слово «сатана». Потім мені людина каже: «Отче, ви так нас страшите, ви сказали слово «сатана» в церкві». Та Ісус говорить. Ми сьогодні чули в Євангелії слово. Ісус каже: «Я бачу цього ворога, ось він, він сатана, щоб ти розумів і знав свого ворога. І не боявся його, а мав владу». А коли ти боїшся, то лише тільки слово тебе страшить. Чому ти боїшся? Тому що ти сам. І Слово Боже в тобі не росте. Ти забув, що сьогодні сказано, Бог прийшов, щоб діяти в силі. І показав, як Він діяв. Він бісів виганяв, Він хвороби зцілював, Він мертвих воскрешав. Він діяв силою Духа Святого, силою дарів Святого Духа, які Він же, Ісус, розділяє кому? Усім нам. І мені.
Тобто ми маємо всю ту саму владу, а маємо такий страх. Подивіться, як Михаїл, один з найнижчих чинів, стає на захист Бога. Він передостанній архангел, стає проти Херувима сили з кличем: «Мікаель!» Хто як Бог? Я дуже роздумував, як він переміг. Що було силою архистратига Михаїла? Як ви думаєте, що? Каже апостол Іван: Бог є. Не знаєте, що він каже? Бог є. Боїтеся цього слова? Бог є любов. І саме любов'ю, запам'ятайте, саме любов'ю Михаїл перемагає сатану. Любов'ю Бога можна перемогти любе зло. Тільки любов'ю. Не силою, не знанням, не якимись заслугами, нічим. Запам'ятай це, тільки любов'ю ти переможеш у своїй сім'ї ненависть, злість і проблеми. Так. Чи любов'ю ти будеш плакати, але будеш любов'ю ставати, як Михаїл, і наказувати: «Геть від мого чоловіка, геть від моїх дітей, геть від моєї жінки, геть від моїх батьків, геть від моїх сусідів. Я заступаюся зараз за них і не боюся». Тільки любов'ю Михаїл перемагає ненависть. Ось секрет перемоги над злом. Любов переможе. І Михаїл переміг любов'ю. І показує сьогодні, щоб ми не боялися. У Старому Завіті дуже багато сказано про архистратига Михаїла. Як він приходив і воював. Він дає силу. Знаєте, Старий Завіт про Ісуса Навина що говорить? Це неймовірні речі. Ісус Навин бачив великі чуда. Ісус Навин бачив Червоне море, яке розступилося. Він йшов з Мойсеєм. Він бачив всі кари єгипетські. Він бачив стовп вогняний. Він бачив воду з скелі. Він їв манну.
Він їв перепілки, які Бог їм давав. Скільки чудес бачив Ісус Навин. Він пересвідчився в Божій всемогутності. Але знаєте що? Ісус Навин був за Мойсея. Мойсей був тоді чоловіком віри. Мойсей довіряв Богові і діяв Бог через Мойсея. Але Мойсей помер. А Ісус Навин тепер бере відповідальність за весь ізраїльський народ. І вони прийшли під Єрихон. Найукріпленіше місто того часу. Ніхто ніколи ще не брав Єрихон. Стіни настільки були там товсті, що ніякі метальні машини не могли зрушити ті стіни. Тепер він стоїть. І він має стояти у вірі. І він чує, що Бог йому говорить у серце: іди, ти маєш завоювати. Поставте себе на місце Ісуса Навина. Що б ви сказали Богу? А як? З чим? Вони не мали тоді метальних машин, навіть не мали мечів, які мали другі народи. В них були короткі мечі. Історія свідчить, такі трохи більше, як кортики. Навіть филистимляни потім мали мечі довгі, а ще ізраїльтяни пізніше ще мали ті короткі мечі. Може, в них були луки і стріли. Цим проб'єш стіни єрихонські. Що мав відчути Ісус Навин? Він як людина каже, це неможливо. Я б так само сказав і ви, правда? Але Ісус Навин робить одну річ. Знаєте, що Він робить? Він клякає і молиться. Боже, якщо ти не прийдеш, не зробиш це, вороги з нас будуть сміятися. Покажи свою силу. Ми самі нічого не можемо зробити. Але я надіюся на тебе. Так сьогодні ми маємо робити. І Бог пошле як Ісусу Навину, так і мені, і тобі свого ангела. І до Ісуса Навина приходить архистратиг Михаїл. В обладунках. І каже: я, Михаїл, начальник війська Божого, прийшов тобі сказати одне слово. Знаєте яке? Запишіть собі це. Не бійся! Не бійся! Я прийшов сказати, не бійся!
Як нам сьогодні треба кричати це слово, щоб ми нарешті почули його? Ми так боїмося. Чого? Кого? Коли ти стоїш у вірі, тебе буде сила ворожа боятися. Чуєте, що сказав Ісус? Я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу. Чому так виходить, що ця влада ворожа, влада скорпіона, змії і скорпіони наступають на нас? Чому? Тому що ми боїмося. Архистратиг Михаїл сьогодні прийшов і повторює, як Ісусу Навину, так і тобі: не бійся. Тільки роби те, що тобі Бог каже. Ви пам'ятаєте, як він переміг? Ходи навколо Єрихону, збери весь народ, носи кивот завіту і сурміть у сурми. Один раз, другий день теж, третій, четвертий, п'ятий, шостий, а на сьомий сім раз. Потім закричіть. І вони так зробили. Знаєте, що сталося? Стався моментальний землетрус, і стіни впали. Просто впали. І з того чуда те військо, яке стояло за мурами, вони були просто закам'янілі від страху. Вони навіть не боролися вже проти тих простих ізраїльських, єврейських хлопців, які навіть ще не вміли бути вояками. І просто всі перемогли і побивали. Так був взятий Єрихон. Не бійся, Бог дасть тобі силу. Лиш зроби те, що я тобі кажу. Що це означає сурмити довкола? Це була прослава Бога. Я дуже сьогодні щасливий, що в нашому храмі лунає щотижня прослава, щодня прослава на Вервиці. Це така сила і потуга Божа, від якої може впасти люба стіна. Люба. Прослава. Це те, що роблять ангели зараз у небі. Постійно прославляють Бога, співають Йому. Свят, свят, свят Господь Саваоф. Співають Йому. Алілуя. Хвала Тобі, Боже! Хвала Тобі, Отче! Хвала Тобі, Ісусе! Хвала Тобі, Дух Святий! І ми сьогодні, вчора співали: «Слава Тобі, хвала Тобі, Духу Святий!» Разом з ангелами підносимо і з'єднуємося в тій прославі. Ми маємо велику силу і потугу.
Не бійся, каже тобі архістратиг Михаїл. Ми маємо сьогодні велику, велику, ще не реалізовану задачу у Бога. Ми забули, до якої цілі ми покликані, до якої мети. Дивіться, як сьогодні розпочинається Євангеліє. Ісус каже: «Хто слухає вас, мене слухає. Хто відрікається вас, мене відрікається». Так, це сказано до учнів, сказано до церкви. Але ви, котрі слухаєте чи священника, чи апостола, чи пророка, коли слухаєте, те слово приймаєте, йдете додому і говорите те слово іншим, і те слово також, хто слухає вас, бо ви його прийняли, приймає Ісуса. Ви маєте нести і передавати те слово, бути світичами. Ви тут у храмі запалюєте ту свічку віри і несете у серці додому. Ви вдома маєте розмовляти про Бога, жити Богом. І вас мають слухати. Слухати про силу, про благодать. Дивіться, сьогодні каже Ісус: «Я бачив сатану, що він падав. Він наче блискавка падав. Він не має сили, він не має влади. Він може тільки тебе страшити, коли ти стоїш у силі. Але коли християнин сьогодні не стоїть у силі, він має страх, бо щось його перемогло, тоді клякай на коліна і молися, як Ісус Навин. Бог пошле тобі ангела і дасть тобі силу. Бо всі ангели сьогодні є на службі людям. Вони від Бога передають нам і Божу ласку, і благодать, і навіть зцілення. Бачите, Архангел Михаїл є ангелом сили, ангелом любові, перемоги. Архангел Гавриїл, говоримо сьогодні про трьох найбільших архангелів, є вісником Божої любові. Він приходить до Діви Марії, він приходить до Захарії, він приходить до Анни Елкана, яка була бездітна, і говорить, що в неї народиться син, якого не мають стригти.
Його назвуть Самсоном. Яку велику благодать мав Самсон у тій силі людській, як він перемагав ворогів. Це все є посланці Божі, які дають тобі силу, знання і також зцілення. Архангел Рафаїл. Ви чули про Архангела Рафаїла? Молитеся за зцілення? Просіть Архангела Рафаїла заступництва. Він прийшов до Товії і йшов разом з ним. Він сказав, як має зцілитися його батько. І коли Товія мав одружитися з Сарою, а вже сім чоловіків померло, бо вона мала злого духа. І він мав по закону взяти її за жінку. Рафаїл каже, що ти маєш зробити? Ніби екзорцизм. Там обряд був. Там дуже гарно все. Каже, але перед тим, як ти будеш лягати своїй дружині, встаньте і помоліться. Помоліться, і злий дух втече. Так і сталося. Архангел Рафаїл. Бачите, ми так мало знаємо наших друзів. Друзі, ангели, які стоять біля нас. Ми забули, що ще маємо одного ангела, хоронителя. А він завжди з нами. Він не відходить ніколи. Він з нами, коли ми спимо. Він з нами, коли ми діємо. Але є ангели-хоронителі радісні. Це тоді, коли ми слухаємо Боже Слово, коли ми живемо Божим Словом. І сильні, коли ми розуміємо вже Його і використовуємо Боже Слово, щоб наступати. А є ангели-хоронителі сумні, коли ми не чуємо Боже Слово і не хочемо слухати. Є ангели-хоронителі слабкі, коли людина впадає в гріхи, замість того, щоб бути сильною, вона відкриває двері злій силі, каже: буду пити, буду курити, буду матюкатися, буду грішити. І приходить законно друга сила. Ангел-хоронитель до тебе кричить: схаменися, бо пропадеш. Та людина не чує. Не чує. Ослаблює себе і свого ангела. Як шкода, що ми так часто забуваємо про те, що, маючи таку велику силу, таку велику потугу Божу, дану самим Ісусом, ми стаємо такі немічні і боїмося всього.
Сьогодні вставаймо. Сьогодні є день наш, нашого підняття знову до сили Божої. Я хочу, щоб ми сьогодні також зразу з Ісусом зраділи Духом Святим. Подивіться, в той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо Ти втаїв це від мудрих і розумних та відкрив немовлятам». Нам відкрито ту правду, що небо є з нами, що ангели нам служать, що вони приходять, нам допомагають, що вони нас не залишать і що в нас є більше сили. Бо скільки впало ангелів? Третя частина. А 75% залишилося з Богом. І їх є набагато більше. І ми можемо мати набагато більшу силу. Але все заключається в тому, чи я слухаю Слово Боже. Як мене мають слухати, коли я не слухаю? Каже Ісус: «Хто вас слухає, мене слухає». То спочатку треба слухати мені. Мені треба почути. Мені треба прийняти те слово. Мені почати треба жити тим словом, вірою стати твердим і тоді не боятися. З цього маємо розпочати. Відкрити своє вухо і почати слухати. Змінювати своє серце. Богові служити. Бога любити. І тоді Мікаел стане з нами. Справжній, сильний, який буде писати над тобою слова: «Хто як Бог?» Бог любить, і Петро любить. Бог любить, і Марія любить, Бог любить, і Світлана любить. Бог любить, і Іван любить, всі люблять. Коли ти любиш, ти стаєш як Михаїл. Ти маєш силу любові і ти перемагаєш. Хай сьогодні та правда про небо, про ангелів, про Архангела Михаїла і про наших ангелів-хоронителів нас розбудить. Не біймося, браті. Скажіть сьогодні наостанок цієї проповіді: «Господи, я віднині не боюся. Я маю таку велику силу. Я можу перемагати і бути над цими проблемами, які зараз в мене є. Збуди мене. Дай мені сили встати на коліна і попросити, як Ісус Навин, помочі в Тебе. І я знаю, що Ти мені пошлеш десятки тисяч ангелів. Прийдуть легіони ангелів, щоб тебе захистити. Бог не дасть, щоб ти впав. Лиш проси Його. Не будь сам.
Перестань слухати обман сатани, що Бог тебе не чує. Ти ще навіть слова не сказав, а Бог вже вислуховує твої прохання. Нехай сьогодні та пам'ять і те свято шанування наших ангелів, хоронителів, архистратига Михаїла з'єднає нас з ним, щоб ми від сьогодні вчилися Бога прославляти і величати. Я дуже радий, що ми в нашому храмі вміємо прославляти Бога. Нехай ця прослава, алілуя, буде немовби тою сурмою під Єрихоном. Вони засурмили, і у небі ангели засурмили, що стіни впали. Нехай сьогодні земля і небо з'єднаються в одному величному співі «Алілуя Богові». Прославляймо Бога. Наші ангели з нами. Ставаймо сильними і наступаймо на зміїв, скорпіонів. І ніяка сила нас не переможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!